Це не фільм жахів, це амброзія. А мене звати Альона Музика, журналістка Першого Криворізького. І сьогодні, 28 червня, Міжнародний день амброзії, який припадає щороку на останню суботу червня. Цю подію проголосила Генеральна асамблея ООН у 2011 році. Амброзія – це квітуча загроза, особливо для тих, хто схильний до алергічних реакцій. Пилок цієї рослини в період цвітіння може спричинити алергію та приступи бронхіальної астми. Амброзія здатна викинути до 1 мільярда зерен пилку за сезон. І знаєте що? Цей пилок такий легкий, що може долетіти за сотні кілометрів. Амброзію випадково завезли до Європи з кормами для тварин ще на початку ХХ століття. І тепер вона скрізь, особливо в Україні і особливо в Кривому Розі. Насіння цієї рослини може спати в землі до 40 років, чекаючи свого часу. На перший погляд, звичайна зелень. Її легко сплутати з морквою чи полином, але краще не плутати. Запам'ятайте, виглядає вона ось так. Її пилок проникає навіть крізь медичні маски, потрапляє в носоглотку та легені. Результат – нежить, утруднене дихання, чхання, першіння в горлі, свербіння в очах, сльозотечі, кашель і навіть симптоми бронхіальної астми. Амброзія – карантинний бур'ян в Україні, ЄС, США і Китаї. А в деяких регіонах є навіть штраф, якщо її не знищити. На сьогодні є три способи боротьби із цією карантинною рослиною. Це саме в Україні. Біологічна боротьба, тобто травозаміщення, механічна – це покіс, частіше це у Кривому Розі так з нею борються. Хімічний спосіб – оприскування гербіцидами. У Кривому Розі у міському фонді охорони навколишнього природного середовища передбачені кошти на боротьбу із амброзією механічними та інноваційними методами. Але про які саме інновації йдеться, невідомо. А ще у Кривому Розі вже традиційно з'являється соціальна реклама екологічного спрямування. На білбордах «Стоп амброзія», «Вирви алерген з корінням», «Стоп амброзія, допоможи знищити небезпечний алерген». Зазвичай за таку рекламу чиновники платять з коштів платників податків. Наприклад, у 2023 році на боротьбу з амброзією чиновники виділили 10 мільйонів 947 тисяч гривень. У матеріалі Першого Криворізького розповіли про методи поліпшення алергічних реакцій на цю чудову рослину. Тож став лайк, пиши коментар та переходь на сайт за порадами.